Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинків рідким пінопластом "Житомир Ізол". Черговий будинок, село Читиборки, Хмельницька область. Ось такий маємо будинок. Будова стін, внутрішня стіна цегла, повітряний прошарок чотирнадцять сантиметрів, наружна стіна цегла, обкладена плиточкою. Сверлимося акуратно, плиточку не псуємо. Ставимося сверлом чотирнадцять міліметрів, ось так це виглядає. Отвори гарненькі, потім всі позаробляються, не буде видно. Стіни в даному будинку мокрі стоять, цегла. Так як точка роси здвинута в внутрішню стіну. Після утеплення будинку рідким пінопластом ми точку роси заберемо, і стіни не будуть мокрі, тому що мокрі стіни, псується цегла, вона кришиться з часом. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області. Телефон для замовлень нуль шістдесят сім п'ятсот два двадцять три нуль п'ять. Нагадуємо, єдині надаємо письмову гарантію завжди. Кому потрібно зробити будинок енергоефективний, звертайтесь. На прикладі цього будинку енергоефективність його підніметься на процентів тридцять-сорок, тобто буде довше тримати тепло. Після того, як протопили в будинку, будинок зразу не буде остивати, буде тримати довше. Це і є економія енергоресурсів. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Гарного дня!